Зобов'язання синтетичних угод. Що це означає? Що це таке, що це за таке зобов'язання? Якщо ми побачимо в Цивільному кодексі, ми побачимо, там є такі прості договіри. Є прості договіри, ну, договір там міни, договір купівлі-продажу. Це такий простий, ну, як простий, ну, не для всіх, але ну, він такий простий. А є договори, які такі дуже складні. Вони дуже складні, і ми не можемо уяснити, як вони і з чого вони складаються. І це означає, що є в нашому, в нашому житті є нові договіри, їм не дуже багато років, які були зроблені юристами для того, щоб а, наше, наше життя стало покращилось. Ну, ви знаєте, що наше життя покращено. А чому воно покращено? Воно покращено, тому що є юристи, які зробили нові види договірів. І ці нові види договірів, вони так зробили, що люди щось получають нове. І, але це дуже складне. Дуже склад... Вони зробили, юристи зробили дуже складні договіри. І вони мають назву синтетичні договіри, ну, ну, зобов'язання – це договірне, види договірів, синтетич... синтетичних угод. І я зараз вам дві, два приклади цих договірів дам. Ви не побачите це в підручниках. Таке, таке словосполучення синтетичних угод – це, це моє відкриття. Це таке, ну, це можливо, але воно є. Що це означає? Наприклад, ми можемо побачити в цивільних кодексах у всіх країн таке, такий вид договору, як лізинг. І що таке лізинг? Ну, лізинг, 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 лізинг. Ну, ви знаєте, що, наприклад, то, що ми дуже багато літаємо на літаках, це тільки, е, тільки із-за договіра лізинга.
Це таке відкриття було, що ми, ну, тотально літаємо на літаках. Ну, у всіх країнах, ну, не в Україні і не в Росії е, е, сучасний, але в, в світі дуже багато літаків. Чому? Із-за договору лізинга. Що це за договір? Це договір по позики? Ну, не тільки. Це синтетичний. Він складається із окремих видів договорів. Наприклад, що таке лізинг? Ну, на, на прикладі літаків. Є тот, хто виробник, виробник літака. Ну, літак коштує дуже-дуже великі гроші. І компанія, ну, ем, яка? Літачна компанія, не знаю, як буде українською, ну, е, ну там, Аерофлот, наприклад, Люфтганза, наприклад. Люфтганза не має та, такі гроші. Він дуже много коштує. І що вони роблять? Вони роблять так. Люфтганза бере у Боїнга, ну, виробника Боїнгів, вона бере у нього літак, але не покупає його. Вона бере його в оренду. Це договір оренди. А потім вона літає, літає і набирає, вона платить е, кошти за оренду, плюс вона платить за цей літак, вона викупає його. І потім через такий строк вона становиться власником цього літака. Тобто тут ми бачимо договір куплі-продажу, тому що Люфтганза в кінці вона становиться власником цього літака. Там є позика. Позика, вона, Люфтганза не платить гроші ну, сразу взагалі. Вона платить його частково. Це позика. І оренда. Вона експлуатує цей літак. І ми бачимо новий вид. Це не договір куплі-продажу, не договір позики, не договір оренди. Це щось інше, синтетичне, нове, сучасне. Це новий вид договірів. І, наприклад, договір ренти. Ренти також це договір синтетичний. Що там є в договірі ренти? Там є договір а, а, оренди, договір куплі-продажу і е, договір послуг. Три види договірів е, синтетичних, там, з яких собраних в договор, договір ренти. Вот що таке зобов'язання з синтетичних угод. І прошу ваше останнє питання.